Слава Ісусу Христу, всім миру Божого. Ми можемо жити і навіть не знати, що Бог приготував для кожного призвання, багатства, спадок. І це все можна пропустити, коли людина живе як хоче. І потім, коли прийде людина на суд Божий, Бог покаже їй, що Він приготував для неї, і як ми своїм неправильним вибором спортили своє власне життя. І буде дуже встидно і страшно, тому що змінити своє життя ніхто не зможе. Час закінчився. Тому поки є цей час, поки Бог дає нам свою милість, посилає нам пророків, апостолів, проповідників, місіонерів, євангелістів, які просвіщають істину Божу до краю землі, щоб кожен не пропустив те, що Бог приготував для кожного. Господь готовий бути з нами кожного дня, щоб зливалася на нас Божа премудрість, могутність, величність, щоб допомогти кожному виконати це призначення і не втратити цю можливість. Тому запитання просто до кожного з нас: чи готові ми пустити Бога у своє життя кожного дня, щоб Господь допомагав нам? Ісус Христос, Він поставлений превище всього і є головою церкви. Немає ніякого більше вищого імені за Ісуса Христа. Йому підчиняється все, бо Він є Син Божий, Він є Бог. І церква – це є тіло Ісуса Христа. У церкві є історія людства, світу минулого, теперішнього, майбутнього. У неї є влада від самого Бога в цьому світі і в вічності. Тому істинна церква освіщає істину Божу. Тому істинну церкву хочуть завжди знищити, опорочити, зробити її сектою, завжди її притісняли, вбивали, гонили, щоб замінити цю історію, цю правду, яка є написана самим Богом через апостолів і пророків. Замінити цю правду на свою брехню. Тому що коли люди знають правду, а вони її знають, коли вивчають Біблію, то вони народжуються із вищі і получають силу Божу, щоб наступати на зло. І ними ніхто не може маніпулювати і використовувати, тому що вони служать Ісусу Христу і продовжують Його місію. Усе, що строїться не по Слові Божому, все зло буде зруйноване на цій землі, тому що тут на землі не буде царювати зло, тут і в вічності буде царювати Ісус Христос і обранці Божі, які виконували Божу волю. Тому ви можете бути воїном Ісуса Христа і воювати проти зла за добро, а можете воювати з сатаною, бути воїном зла і розповсюджувати це зло до краю землі. І тому вибір Бог дає кожному, свободу цього вибору є кожного. Тому будьте мудрими, зробіть правильний свій вибір.